На телеканалі ГОК програма «Підсумки день». Я рада вітати глядачів і пропоную до перегляду такі інформаційні сюжети. Будівництво дворівневого автомобільного роз'їзду біля міста Кобеляки заплановано завершити поточного року. Коментар міністра інфраструктури України. На Полтавському Г З К підсилено контроль за дотриманням водіями швидкісного режиму на території підприємства. Новий очільник місцевого відділення поліції оприлюднив звіт про роботу горішньоплавнівських поліціянтів за дві тисячі вісімнадцятий рік. Сьогодні, двадцять шостого березня, в Україні відзначають День національної гвардії. Військовослужбовці Нацгвардії покликані обороняти державу і суспільство від злочинних та протиправних посягань. Вони повсякчас виконують свої обов'язки і незламно стоять на сторожі громадського порядку. Днями з нагоди свята відбувся урочистий захід для кременчуцьких нацгвардійців, які служать у військовій частині номер тридцять п'ятдесят дев'ять. Традиційно подарунок до свята підготував нацгвардійцям і народний депутат України Костянтин Жеваго. Його помічниця Ірина Зінченко привітала військових з п'ятиріччям і подякувала за мужність та захист країни.
Разрешите мне сегодня поздравить вас с годовщиной Национальной гвардии от имени народного депутата Украины Константина Жеваго и передать вам слова благодарности за ваше мужество, за ваш ратный подвиг, за то, что благодаря вам мы себя чувствуем на улицах нашего города защищенными, что можем спокойно трудиться и растить своих детей. И сегодня хочется вам пожелать здоровья, благополучия, крепких тылов и, конечно же, мира нашей Украине. С праздником! И сегодня я хочу передать от народного депутата Украины сертификат для приобретения шкафов для одежды. Ну, то, что сказал Евгений Вячеславович, необходимо для части.
Спасибо, спасибо большое.
Слова подяки військовим висловили також представники підприємств міста та громадськість. Чергове засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради відбулося сьогодні. В порядку денному зібрання було розглянуто питання підготовки навчальних закладів до нового навчального року та організацію харчування дітей у закладах дошкільної освіти. Також було відкориговано тариф на послуги ка пе ве у ве ка ге та встановлено вартість пасажирських перевезень на міських автобусних маршрутах. Докладніше про ці питання ми розповімо у наступному випуску програми «Підсумки день».
А ми продовжуємо випуск. Будівництво дворівневого автомобільного роз'їзду на перехресті трас М двадцять два та Н тридцять один біля міста Кобеляки заплановано завершити і здати в експлуатацію вже поточного року. Таку інформацію під час візиту до Горішніх Плавнів повідомив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. На якому етапі перебуває наразі зведення складної транспортної розв'язки, розповість Наталя Манько.
На майбутній розв'язці двох потужних автомобільних артерій трас М двадцять два та Н тридцять один кипить робота. Наразі дорожні будівельники розробляють котлован для влаштування геоматрацу. Він стане основою для будівництва підпірної стінки. Зведення насипу з боку Кременчука вже завершено. Наразі аналогічний зводять зі сторони Полтави. Об'єкт під час свого перебування на Полтавщині оглянув міністр інфраструктури Володимир Омелян.
Я сьогодні був особисто на виробництві, насправді дуже приємно вражений з того високого рівня заводу і техніки, які присутні. І ще великий привід для оптимізму, що гарантія компанії, яка будує цю бетонну дорогу і саму мостову споруду, це двадцять вісім років.
Такому потужному транспортному вузлу вірогідно позаздрить будь-який регіон України, запевняє міністр інфраструктури. Його головна родзинка – сучасна дорога на бетонній основі, зведена за новими для нас технологіями.
Бетонні дороги – це насправді новація для України, бо ті бетонні дороги в лапках, вибачте, які будувалися під час Радянського Союзу, це зовсім інша технологія, це просто бетонні плити, які покладені на основу, не зовсім якісно теж. В нашому випадку це метрові шари бетону, які витримують великі навантаження. І для нас буде ключове перших декілька років, поки бетон повністю не затвердне, це від трьох до семи років, належна експлуатація і утримання цих доріг.
Володимир Омелян пообіцяв, що за умови правильної експлуатації ці дороги прослужать Україні щонайменше п'ятдесят років без жодних серйозних деформацій. Для забезпечення дотримання вантажним транспортом вагових обмежень в Україні заплановано відкрити триста станцій зважування авто в русі.
Якщо не буде надійного вагового контролю, ми оці десятки мільярдів, які витрачаємо на дороги, викидаємо в пісок. І це я вам кажу щиро, як людина, яка розуміє, що відбувається в галузі. Так, ми будуємо дороги з десятирічною гарантією. Так, ми будуємо їх якісно. Так, ми будуємо краще, ніж будували набагато до нас. Але дороги, які розраховані на сорок тонн, не можуть витримувати шістдесят, сімдесят, вісімдесят тонн. Одна вантажівка, яка проїхала з загальною масою більше дозволено на десять відсотків, скорочує термін експлуатації дороги на тридцять відсотків. Тобто дорога, яка мала прослужити п'ятнадцять років, прослужить десять років. Яка десять – п'ять.
Якістю новозбудованих доріг в Україні Володимир Омелян загалом задоволений.
Хоча ми будуємо найдешевше в Європі, але над якістю ще треба працювати. Вона краще, ніж була в шістнадцятому-вісімнадцятому роках, але є ще куди рости.
Зведення автомобільної розв'язки біля Кобеляк заплановано завершити вже поточного року разом із усіма під'їзними шляхами до неї. Реконструкція траси Н тридцять один сполученням Дніпро-Київ триватиме ще й у дві тисячі двадцять першому. На ці цілі дві тисячі дев'ятнадцятого року заплановано освоїти вісімсот мільйонів гривень. Загалом впродовж останніх п'яти років у будівництво доріг в Україні буде вкладено триста мільярдів гривень, тобто десять мільярдів євро. Це рекорд для України, однак ця сума незрівнянна з тією, яку витрачають на власну інфраструктуру країни Європи. Наприклад, на відновлення доріг у невеликій за розмірами Польщі Європейський Союз за п'ятиліття вклав майже вісімдесят мільярдів євро. Довести до ладу усі автомобільні шляхи України Володимир Омелян вважає можливим за умови фінансування у розмірі двісті-триста мільярдів гривень на рік. І навіть тоді на це б пішло не менше трьох років.
До речі, щодо реконструкції іншої дороги, більш близької та актуальної для горішньоплавнян – автотраси Кременчук-Горішні Плавні. Під час візиту до нашого міста Володимир Омелян повідомив, що мав зустріч із виконувачем обов'язків голови Полтавської облдержадміністрації Романом Товстим. Той, у свою чергу, пообіцяв, що кошти на проведення ремонту зазначеної траси вже закладено у цьогорічному бюджеті. Тож, сподіваємося, чекати позитивних змін доведеться недовго. Йдемо далі. Порушники не залишаться непоміченими. На Полтавському Г З К підсилено контроль за дотриманням водіями швидкісного режиму на території підприємства. Здійснюватимуть його за допомогою передових технічних засобів заради зменшення кількості Д Т П, спричинених перевищенням швидкості. Як саме мають на меті цього досягти, бачила наша знімальна група. Такі жовті скриньки нещодавно з'явилися обабіч доріг на території Полтавського Г З К. Мають назву термобокси. Встановлено десять одиниць. Цікаві вони своїм наповненням, що всередині демонструє Владислав Жолоб, головний фахівець з безпеки руху на автотранспорті. Це прилад для вимірювання швидкості руху транспорту. Відтепер водіїв буде видно як на долоні, а їхні порушення зафіксовано у фото та відео. Техніка американського виробництва є передовою у світі. Придбано три одиниці. Два радари працюватимуть в автоматичному режимі почергово у кожному термобоксі. Один використовуватимуть фахівці П Г З К під час планових моніторингів.
Данный прибор состоит из оптического прицела, эл си ди-экран, три линзы. Одна, одна линза — это, э, Передатчик, другая линза приемник и автофокус линза. Значит, ну, это приклад.
Діапазон вимірювання від п'ятнадцяти до семисот метрів, а температурний діапазон, в якому працює радар, від мінус десяти градусів до плюс шістдесяти. Заряду одного акумулятора приладу вистачає на вісім годин безперервної роботи. Відео зберігається на карту пам'яті. Радари у термобоксах фіксуватимуть швидкість руху автотранспорту в обидва боки.
У нас установлены этих десять термобоксов. Один вот здесь возле, в районе управления, второй немножко дальше, ближе к путепроводу, к перекрестку э, Ц Б Т, то есть напротив фабрик. Третий в районе бывшего А Б К Г Т Ц. Четвертый по дороге от восьмого Ж Д переезда до шестнадцатого, то есть в сторону теплосилового цеха и шламового хозяйства. И остальные пошли в сторону горного цеха.
Для встановлення термобоксів обрали місця поблизу пішохідних переходів, перехресть та загалом на відтинках шляхів, де водії зазвичай порушують швидкісний режим.
Когда идет превышение установленного лимита скорости, который устанавливается на приборе, к примеру, пятьдесят километров в час, идет фото-видеофиксация. То есть четко видно номера автомобиля, различить можно марку, модель автомобиля. И, в принципе, если это небольшая дистанция, в районе от семидесяти до ста пятидесяти метров, можно и различить, э, то есть даже водителя, то есть если, например, он разговаривает по мобильному телефону, ну и даже если, скажем, уже с близкого расстояния, возможно, и пристегнут или не ремнем безопасности.
Ці прилади придбано з метою зменшення кількості Д Т П на території комбінату, спричинених перевищенням допустимої швидкості руху.
На территории предприятия определена максимальная скорость пятьдесят километров в час. На таких объектах, как карьер, до сорока, шламовое хозяйство до тридцати.
Наразі нова техніка працює у тестовому режимі. Повноцінно ввести її в експлуатацію заплановано за сім-десять днів. До порушників швидкісного режиму будуть застосовуватися санкції. На придбання радарів та термобоксів було витрачено понад один мільйон гривень. Новий очільник місцевого відділення поліції оприлюднив звіт про роботу горішньоплавнівських поліціянтів за дві тисячі вісімнадцятий рік. Про безпечність руху на дорогах та вулицях міста, крадіжки та шахрайство, розбої та хуліганство за минулий рік розповість Лілія Петрович.
У відділенні поліції номер два Кременчуцького відділу поліції працює одна слідчо-оперативна група і одна група реагування патрульної поліції. Загальна кількість поліцейських – п'ятдесят три. За дві тисячі вісімнадцятий рік здійснено десять тисяч п'ятдесят один виїзд на місце події, повідомляє головний поліціянт міста.
Це десь трошки менше, ніж тридцять виїздів в день.
Так, за, той, за минулий рік було зареєстровано дев'ятсот сорок два злочини і дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять адмінправопорушень. Так, по структурі пограбування два і вісім відсотка, розбої нуль цілих два відсотки.
Основна частина випадків припадає на крадіжки, їх зареєстровано сімдесят відсотків. На другому місці за частотою звернень є шахрайство – дев'ять цілих сім десятих відсотка.
Крадіжок з оселі, з житла було сто сорок вісім в тому році. Затримано одинадцять злочинців, розкрито шістдесят один факт крадіжок. Значить, загальна шкода нанесена була сто вісімдесят чотири тисячі сто сімдесят гривень, відшкодовано шістдесят п'ять тисяч гривень. Шахрайство. Тоже шахрайство процент не дуже великий, але теж дають такий відсоток непоганий. Значить, було в тому році ще дев'яносто одне шахрайство, розкрито дев'ять.
Типова жертва шахраїв – це людина, яка нехтує правилами зберігання особистого майна, яка шукає занадто привабливі пропозиції в інтернеті, а також занадто довірливі люди або необізнані з особливостями роботи державних установ та банків. Відома і загальна кількість дорожньо-транспортних пригод за минулий рік.
Безпечні дороги. Так, загальна кількість Д Т П сімдесят п'ять за той рік. Із них угони вісім. За участю дітей Д Т П не було, кількість травмованих осіб двадцять три, загинуло два.
Топ аварійно-небезпечних ділянок нашого міста – перехрестя вулиці Миру та проспекту Героїв Дніпра, дільниця траси обласного значення М двадцять два та частіше у міжквартальних проїздах під час маневрування. До речі, частіше аварії траплялися за вказаний період у світлу пору доби. Серед причин – перевищення швидкості, порушення правил маневрування, недотримання дистанції, проїзд на червоний сигнал світлофора та порушення правил проїзду перехресть. Минулого року зафіксовано чотири хуліганства на вулицях міста, а також двадцять вісім пограбувань та розбоїв. У звіті поліції є опис типового злочинця. Зазвичай він не працює, зловживає алкоголем або наркотиками, раніше був притягнений до відповідальності, вік від сімнадцяти до тридцяти восьми років. Місця скоєних злочинів – проспект Героїв Дніпра, вулиця Добровольського, район магазину А Т Б. Серед місць підвищеної небезпеки у звіті поліції зазначені залізнична станція міста, центральний ринок та район будівлі Укртелекому. Така інформація висвітлена у звіті поліції за минулий рік. Поліціянти цілодобово стоять на сторожі спокою громадян. Однак не нехтуйте елементарними правилами особистої безпеки. Будьте уважними та обережними на вулицях міста у малоосвітлених місцях. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.
До випускних іспитів готуються не тільки учні, а й вчителі. Навчальний семінар для викладачів української мови, літератури та історії з підготовки до З Н О проходив сьогодні у спеціалізованій загальноосвітній школі номер три імені Віктора Нижниченка. Своїм досвідом ділилися фахівці Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Михайла Остроградського. Тонкощі якісної підготовки до екзаменів дізнавалася і наша знімальна група.
Семінар проходив одночасно у двох кабінетах навчального закладу. В одному з української мови та літератури, в іншому з історії. Сучасну ситуацію зі складання зовнішнього незалежного оцінювання в нашому місті окреслила Лілія Щербина, начальник відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради.
Міська влада, ми надзвичайно стурбовані тим, що начебто всі умови створені для учнів, учителі – професіонали своєї справи, але е, якість, результати не такі, які б нам хотілося мати. Тому е, плідної вам роботи і успіхів вам і вашим учням е, під час складання зовнішнього незалежного оцінювання.
На меті проведення таких семінарів наголошує Ольга Коваленко, завідувач відділу гуманітарних та мистецьких дисциплін Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського.
Ще раз зробити акценти на певних проблемах, далі провести з ними практичне заняття, тому що одна справа, коли вчитель викладає, інша справа, коли він безпосередньо там розв'язує тести, коли безпосередньо звертає увагу на те, які проблемні питання, аналіз тих питань, які були на попередніх, на попередньому зовнішньому незалежному оцінюванні. І друга це частина, це буде робота над власним висловленням.
Під час написання власного висловлення учень має не тільки логічно викласти думку, а й уміти підкріпити її прикладами з літератури, мистецтва тощо. Говорили також про те, як укладено тестовий зошит цьогоріч, наскільки він змінився та які основні частини має. Окрім цього, акцентували увагу й на інших важливих аспектах.
Скільки в нас учнів сьогодні проходить так званий пороговий бал, цей пороговий бар'єр, скільки ми маємо учнів високих показників. Тут питання не про рейтинги, абсолютно ні, а тут, мабуть, про те, як змінюється сертифікаційна робота і як з цим працювати учителю української мови і літератури на уроках.
На семінарі з історії обговорювали, як ефективно працювати з різними типами тестових завдань, з історичними картами, а також із пам'ятками архітектури та образотворчого мистецтва, які є обов'язковими для візуального розпізнавання учнями. Разом з тим ділилися досвідом.
Вчителі історії Навчальних закладів міста Горішні Плавні мають уже неабиякий досвід стосовно ефективного використання тестових технологій, тому це буде і обмін досвідом.
Говорили також про новий тип завдань, який вже два роки у використанні. За словами Ірини Міщенко, методиста Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського, це так звані ситуаційні кластери, які дозволяють виявити рівень сформованості історичної предметної компетентності учнів, просторової, хронологічної, логічної та інформаційної. Робота проходила у формі тренінгу, що сприяло якнайкращому засвоєнню нового матеріалу. Тож підготовка вчителів до З Н О двадцять дев'ятнадцять теж триває.
Беззаперечна перемога гірничого цеху. Такий підсумок турніру з баскетболу у рамках двадцять першої робітничої спартакіади серед підрозділів Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Хто потрапив до трійки найкращих баскетбольного змагання, знає Дмитро Булига.
Цього року баскетбольний турнір відбувався без інтриги щодо переможця, втім із впертою боротьбою за інші призові місця. Перемога у змаганні команди «Гірничий цех один» була досить очікуваною. Навіть у свого головного конкурента, команди дробарно-збагачувальної фабрики, команда гірничого цеху один виграла із розривом у два десятки м'ячів.
Мы играем в свое удовольствие. Данные соревнования, они и созданы для того, чтобы мы были чуть-чуть поздоровее, ну, здоровее укрепляли, ну, то есть не забывали, что такое спорт э, непосредственно. Ну, на этом как бы и все. Вдохновляет, конечно, поддержка наших начальников цехов, профсоюзных работников. Ну, то есть командный дух, всем нам интересно собираться. Ну, а выигрывать всегда приятно.
У турнірі також виявили себе й інші команди, кращі опинилися у трійці призерів. Команда дробарно-збагачувальної фабрики посіла друге місце, а ось третє в останньому турі вирвав спільний колектив залізничного цеху та цеху відвантаження готової продукції. Третє місце команда посіла завдяки перемозі над ще одним претендентом на бронзу – командою ремонтно-сервісного цеху. Капітан переможців турніру із гірничого цеху один Денис Нечосов відзначив гру команд, які протягом усього турніру претендували на медалі.
ДОФ, могу сказать, эр эс цэ, цэ пэ о. Вот они на одном уровне, как бы. Все остальные, конечно, по уровню ниже. Вот э, жэ дэ цэ мне очень сильно в этом году порадовало. Конечно, не хватает у них людей, но запал очень большой. Э, вот они выбороли сегодня, получается, как бы третье место. Ну, молодцы. Ну, а так вот, э, второе, третье, четвертое место, вот у них была борьба, у них был ажиотаж.
За словами заступника профспілкового комітету ПРАТ «Полтавський ГЗК» Олега Остапця, кожна команда демонструвала бажання виявити себе на турнірі. Навіть команди із другої частини таблиці завзято змагалися проти фаворитів.
Командам э, нравится поиграть в баскетбол, тем более что в городе как бы не проводятся такие турниры, они проводятся только на нашем полтавском ГОКе. И невзирая на то, что команда Ц Б Т как бы и послабее других, и э, Л М Ц, все равно они играют на достойном уровне, и им нравится играть, ходить и, и заниматься непосредственно спортом.
У рамках спартакіади П Г З К буде проведено ще два види – плавання та кульова стрільба. Найближчий з них пройде у п'ятницю двадцять дев'ятого березня. Це буде змагання із кульової стрільби, яке відбудеться у стрілецькому тирі ДЮСШ номер один. Початок змагань о сімнадцятій тридцять.
Наш випуск завершено. Та не поспішайте перемикати. За мить синоптичний прогноз на день завтрашній. Будьте з нами і до зустрічі!